Ірак – це одна з десятків країн, в яких Міжнародна академія «Золота Фортуна» провела свої виїзні заходи. Керівні особи Генеральної дирекції міжнародного рейтингу та члени науково-експертної ради відзначили заслуги воїнів-миротворців, які, виконуючи свій воїнський обов'язок, несуть миротворчу службу в гарячих точках планети.
Виконання завдань. І сьогодні ми не ставимо перед собою задачу. Тут живуть прекрасні люди, але вони давно не знають, що таке достаток, що таке мир, що таке посмішка дітей. Ви прийшли сюди повернути і надати допомогу людям, тим, які живуть там.
В нашому репортажі показана церемонія вручення нагород військовослужбовцям під час одного з різдвяних вечорів, що відзначали разом воїни України, Польщі, Казахстану та інших країн-учасниць миротворчого контингенту. Ми бачимо на екрані доброзичливі усмішки бойових побратимів. Сумно констатувати той факт, що деякі з цих молодих, повних життєвих сил і сподівань людей загинули через декілька днів після того різдвяного вечора. Кажуть, що військова служба – професія, що потребує мужності, відчуття гідності, честі, прагнення до справедливого подолання колапсу в епіцентрах міжнаціональних, політичних, економічних, військових конфліктів. Добре, коли професію воїнів-миротворців обирають для себе достойні, щирі душею люди. Важливо для військовослужбовців те, що в часи випробувань долі поруч з ними, на великій відстані від батьківщини, знаходяться представники Української православної церкви.
Проводирем будем, Господи, в всіх справах їх праведних, подай їм все, що необхідне для спасіння духовної користі. Вразуми їх, щоб старанними вони були, шанобливими до всіх начальників, братолюбивими до своїх сослуживців і добрими начальниками і батьками своїм підлеглим.
Привітавши наших співвітчизників, що несуть службу вдалині від своєї батьківщини, хочеться ще раз побажати їм мирного неба, усмішок фортуни й благополучного повернення до рідних осель.
Спаси, заступи, сохрани, очисти, радості духовної наповни. Душами тілами буди заступником, Господи, благий, милосердний, чоловіколюбче прощення гріхів подай їм день судний. Помилуй їх і нас всіх, Господи, Боже наш, і благослови вся дні життя нашого, щоб від Тебе допомогу заступництво прийнявши, славу подяку посилали Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.